Спартц. Президент Зеленський підвів народ України.
Тепер уже рішення приймається за нас без нас. Мені здається, що властиво це наше непорозуміння, яке доволі публічно саме про це попросило, воно навіть задоволено такою ситуацією, тому що в такому випадку йому краще і легше зображати із себе жертву зґвалтування Трампом, ніж публічно для українців бути учасником ухвалення непопулярних рішень, за які точно будуть критикувати навіть ті, які зрадіють перемир'ю за будь-яку ціну, стратами територіальними, всім іншим, навіть вони будуть до нього за неймовірною критикою ставитися. От показати, мене зґвалтували, зробили це без мене.
Вчора республіканка конгресвумен від штату Індіана Вікторія Спартц була в ефірі телеканалу Сі Ен Ен. Ось текст її діалогу з ведучим. Я хочу запитати вас про генерала Кіта Келлога. Він має план, який ставить надання військової допомоги США в залежність від участі Києва в мирних переговорах з Москвою. Як ви думаєте, чи настав зараз момент, щоб змусити Україну розпочати переговори? Вікторія Спартц відповідає. Як ви добре знаєте, два роки тому був момент, коли можна було змусити Росію сісти за стіл переговорів, але не лише за допомогою зброї, а й завдяки енергетичній політиці та справжнім санкціям. На жаль, ми досі потурали Росії та Китаю, і, можливо, вам не подобаються деякі дії президента Трампа в минулому, але він був одним з найжорсткіших щодо санкцій проти Росії. Він був тим, хто запровадив енергетичну незалежність США, що знов ж таки створило проблеми для Росії. Він також дозволив знищити Вагнер в Сирії. Це було вперше, коли санкціоновано ліквідацію росіян. Президент Трамп є дуже непередбачуваним, його політика буде такою ж непередбачуваною. Але найкраще в цьому те, що він має здатність і бажання економічно боротися з Росією та Китаєм, який фактично фінансує цю війну. І якщо подивитися на людей, яких він обирає, зокрема на його кандидатів на посаду держсекретаря Маркоса Рубіо чи Майка Волца, вони дуже жорсткі і щодо Китаю. Пам'ятаймо, Радянський Союз був переможеним не лише зброєю, але й економічною та енергетичною політикою. Наступне питання ведучого. Зараз ми вже майже три роки у стані цієї війни. То як ви вважаєте, чи настав час для президента Зеленського сісти за стіл переговорів? І як адміністрація Трампа може змусити Росію до переговорів? Адже зараз, відверто кажучи, вони не демонструють великої готовності.
Відповідь. На жаль, президент Зеленський підвів свій народ. Він не підготував країну до війни, він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією. Він чудово виступає на презентаціях у США, але він не провів мобілізації, не підготував вояків. І він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу. І це його відповідальність. На жаль, президент Байден теж є причетним до того стану, в якому війна є зараз. Я дуже критично ставлюся до нього, він не тиснув на Зеленського достатньо. Але зрештою Байдена судять американці, а Зеленського – українці. Зеленський зрадив і підвів український народ, не забезпечивши перемоги у цій війні, не ведучи її до перемоги. Дуже важко, коли у нас є лідери, які не прагнуть виграти війну. Тож це дуже складна ситуація, яку Трампу доведеться успадкувати, і швидше за все він спробує знайти якийсь тимчасовий компроміс, наприклад, перемир'я. Але перемир'я – це дуже тимчасове рішення. Питання ведучого. Але зараз Росія перебуває в наступі. Відповідь. Бо вони до кінця не знають, на що здатен Трамп. Він є непередбачуваним, Путін насправді віддавав перевагу Байдену. Бо Байден є дуже передбачуваним і дозволив Путіну дійти до того, де той є зараз. Тож Путін намагатиметься взяти стільки, скільки зможе. Але зрештою цей конфлікт триватиме і в майбутньому. Адже Україна зараз перебуває не в переможній позиції, не так, як Ізраїль. Питання ведучого. Однією з суперечливих тем в Україні є вік військового призову. Мені сьогодні сказали, що адміністрація Байдена наполягає на зниженні призовного віку з двадцяти п'яти років до вісімнадцяти. Адміністрація Байдена стверджує, що нові сили є критично важливими. Чи підтримуєте ви це зниження вікового цензу? І як ви думаєте, як це вплине на українське суспільство загалом? Відповідь. Це дуже складна, дуже жорстока війна, тож потрібно мобілізувати всю країну для боротьби. Ми відправляємо своїх вісімнадцятирічних гинути за наші свободи. Це серйозна війна і потрібна правильна мобілізація. А Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато своїх людей і не переймається, скільки їх загине, потрібно мобілізувати всю країну. Ви знаєте, як Радянський Союз боровся у Другій світовій війні від дітей до старших людей, кожен робив свій внесок у війну.
Не можна, щоб лише молоді хоробрі люди гинули за інших і думати, що цього буде достатньо, щоб стримати дуже жорстоку силу з великими грошима і без будь-яких обмежень у кількості жертв.
Ми повинні розуміти, що Вікторія – це є такий певний символ проблеми. Це не є людина, яку ми маємо вихваляти, якою маємо захоплюватися, тощо. Вона зробила і певні дії, вона дуже серйозно ринулася допомагати Україні, діставши відторгнення, бруд, хамство, дикість з боку укрвлади і демонстрацію, що мафія для Зеленського важливіша, ніж світова підтримка і допомога, ніж перемога, ніж збереження України тощо. Вона перейшла на діаметрально протилежний бік, і вона повністю відкинула підтримку Україні, повністю. Можливо, щось зміниться, але вона якраз символом є того, як зелена влада вміє втрачати друзів, руйнувати підтримку, втрачати друзів і примножувати ворогів.
А хто ж така Вікторія Спартц? Давайте розберемо кілька таких дуже яскравих набросів саме на цю конгресвумен, українку етнічну від команди Єрмака і його оточення. Найперший – це такий собі речник ем зе ес Олег Ніколенко. Він заявив, що звернення українки Вікторії Спартц до Джозефа Байдена щодо двох потенційних проросійських агентів Єрмака і Татарова – це страшна провокація таки Російської Федерації. Що це саме етнічна українка, яка, до речі, є одним із найбільших лобістів інтересів України, ну так останній рік так точно, є, значить, таким собі провідником русского міра в американську і світову політику. І, зацитую, робить спроби повернути в американську політику класичні наративи російської пропаганди. І ось що радить ноунейм із ем зе ес України, що ми радимо пані Спартц полишити спроби заробити собі додатковий політичний капітал на безпідставних спекуляціях довкола теми війни в нашій країні і горі українців. Ну і моя улюблена цитата, що це саме пані Спартц, етнічна українка, конгресвумен від далекого штату Індіана, сприяє тому, щоб російська окупація України була ще більша. Ну, в мене тут питання, а куди іще більше? Далі у хід пішла така собі зелена бой-баба Ірина Верещук із своїми такими, знаєте, огидними порадами, куди має піти американська конгресвумен і насправді, що вона має заткнути рот. Вся відповідь Ірини Верещук зводиться до того, що Вікторія Спартц має стулити пельку, зайнятися якоюсь гуманітаркою, взагалі зайнятися ділом. Виглядає це дуже смішно, тому що це, от знаєте, як такий собі Розстріл обох ніг із автоматної черги для самої Ірини Верещук. Ну і знаєте, тут є така маленька мораль, що леді із українського села Носівка на Чернігівщині може встати в результаті леді, якщо вона у зародку леді. І це якраз про Вікторію Спартц. А якщо ти хамка від народження із Рави Руської, ну тоді ти стаєш Іриною Верещук.
Навіть не знаю, що сказати. Ну, якщо вже я пусте місце, то тоді хто з нас не пусте?
Вона буде точно впливати на ставлення Трампа до укрвлади і до її певних злочинних персонажів. Не конче вирішальний, але матиме. Щодо теми ймовірних переговорів, вона, ну, вона не віддувала щук і з видом носія інсайду нічого не говорила. А от по Єрмаку Татарову, я думаю, будуть поставлені такі ультиматуми, що ті плани Єрмака з'їздити в Америку і там про щось домовлятися. Слухайте, ніякі домовленості про налагодження стосунків з новою адміністрацією Єрмак не може зробити. Вікторія це, хочу нагадати, особисто Трамп її просив і переконував піти ще раз на ті вибори і прийти в Конгрес. Особисто Трамп. І вона матиме значення для нього. І її думка матиме значення. Тому Єрмак знав, що йому нема що там домовлятися про Україну. Та й він і минулої осені, рік тому, їздив до США двічі без Зеленського не про Україну домовлятися, а про свою власну шкуру. І зараз хоче домовлятися про свою власну шкуру, але я думаю, що, напевне, все-таки сам фактор дуже ображеної політика, американки, мабуть, не так українки, а саме американки і жінки, тому що вони зробили все, щоб її якомога болючіше вколоти, включно з випадами, брутальністю у вигляді особливо крайнього, знаєте, огидного сексизму. От вона, я думаю, не дасть можливості цій зеленій команді відчути себе нормально при новій адміністрації.